Коли Василина почула, що її єдиний син хоче одружитися з розлученою жінкою, то мало не втратила дар мови, ще й з дитиною, та світ такого не бачив. Василина була вправною господинею і для свого сина, ясна річ, хотіла тільки найкращого. Син їх вивчився в юридичному факультеті, згодом працював адвокатом. Поряд зі своїм будинком Василина з чоловіком збудували синові окремий, щоб після весілля він мав де жити. Залишалося тільки знайти хорошу партію, от тільки Юрій цим не поспішав. А потім раптом з'явився додому зі словами: «Мамо, в суботу привезу свою Ольгу знайомитись, вона тобі точно сподобається». Дівчина і дійсно сподобалась Василині, але до того моменту, допоки вона не почула, що та р0злучена і виховує доньку. Василина одразу покликала сина на кухню. Сказала, що благословення не дасть, і крапка. «Мамо, я люблю її, і тебе люблю та поважаю, але цього разу я так вирішив». На весілля сина Василина не прийшла і будинок йому не дала. Однак Юрій одразу орендував квартиру. Матір з сином не спілкувалася, тільки через півтора року він таки з'явився на її порозі з новиною, що Василина стала бабусею. Син запросив матір прийти подивитись на онука, і назвали вони його на честь тата, чоловіка Василини. Але вона була невблаганною, ні чути, ні бачити не хотіла. Якось ішла Василина вулицею і зустріла сина з невісткою та дітьми. Такі щасливі, і серце матері раптом тьохнуло. Яка ж вона була дурна, таку помилку зробила. Діти щасливі, живі, здорові. Ну чого ще треба? А те, що невістка не така, то ж для Василини, зате для сина вона найкраща дружина і матір його дитини. Того дня Василина таки не змогла підійти до дітей, а наступного накупила солодощів, іграшок і поїхала до сина. Двері відчинила дівчинка. Сказала, що тато спить після роботи, а мама гуляє з братиком. «А ти хто?» – з цікавістю запитала дівчинка. «Я, я твоя бабуся», – таки наважилась відповісти Василина. Вона відчула, що готова прийняти вибір сина. «Мамо», – сказав Юрій, який щойно вийшов з кімнати. «Мамо, та не стійте на порозі, ходімо чай пити», – сказала позаду Ольга, яка саме повернулася з прогулянки. От воно щастя, подумала Василина і заплакала. «Пробачте, діти, пробачте. Мамо, ти поглянь, як Михайлик на тебе схожий. А минуле, та воно вже все минуло. Головне – бути разом, бо немає нічого дорожчого за рідних».